Блять, а як ти туди взагалі попала?
<laughs> Чому?
Я понять не можу, на якому ти рівні. Тут 20, блять, рівнів тої будівлі.
Так.
Ribcage, you know. Ой, тут ще якийсь lever.
І що в мене було налаштування нормально.
The blood of Lathander building holy battle with Sanister.
Це те, що закриває і відкриває двері, не чіпай його, іди сюди.
А, ой. Примітка для себе. Не жри, сука, сиру рибу. Навіть якщо дуже хочеться. В сенсі.
Типа скіпнула і прев'юз артефакти брала.
You are permitted to look upon me. You are invited to kneel.
Anyway, у нас тут є якась самоповага, так що я постою.
These attend.
You will do as she asks, or I will be her wrath.
Треба її переконати.
I feel under the pressure.
Угу.
Ах, тотальний бонус 5. Час собі сратися в штани. <laughs> Прикольно. Intelligence save failed.
Save failed.
Так, чекай, хто з нас in charge? Ти чи я?
Давай я.
Ну ладно. Окей, тоді обидва прожмем yes, щоб не виглядати як лохи. I'm on your side. Ну, дістає меч.
Nope.
Yes.
Cool is trying to listen. А у мене не private moment. У мене просто нема опції ніякої. А, і з тобою говорю?
Я бачу, мене впустили.
Чому ми з тобою говоримо? Вгадай, вгадай, хто я? Speak quickly.
The vessel only stares blankly. You'll need to make room in your party first.
О, отправ мене в camp. <laughs> Давай, відправляй. Я не хочу тут бути. Окей, ось вона я. Я не хочу розмовляти з Лайзел. Я не хочу ходити до твоїх кончених друзів. I can't go on like this. If any other aggressive woman will speak to me, I will just kill everyone in this fort. And you know I mean it. Mind stealing.
Окей.
Блять, заїбав, поверни мій mind. Я єдине на кому не прокнула, бо в мене 8 інтелекту.
Може,
Я його вб'ю, не хвилюйся. Я, блять, <laughs> я оскорблена. Помолися ти Богу.
туди його.
Це тобі за мій 8 інтелекту.
I have wielded your fury as a blade, or your wrath as silence.
Вона є екзистенційна криза. Сказала за велике бало. Не засуджую.